Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. На сьогодні тепло, спекотно, але вітерець повіває і можна вже трішки попрацювати. Вийшла на город, хочу, так як пару днів вже не вибирала ні кабачки, ні патісони, ні огірки, хочу для тварин зараз повибирати, щоб мені кожен день сюди не ходити. Так що обов'язково покажу цей урожай. І ось так, огірки вже відходять, ну там такі маленькі є. Вони в більшості такі або круглі вже стають, або такі якісь деформовані. Да і мені вже і фатить огірків закривати. Так що так. Кому цікаво, лишайтеся зі мною. Ось патісони, дивіться, які понаростали. А свинкам це за щастя і за радість. Вони таке дуже люблять. Цих білих патісонів небагато, тут щось 3 чи 4 кущика, але бо вже кабачки ці, що від звичайного насіння, вони вже відходять, я вже одні навіть вирвала, бо вони вже не цвіли, а патісони ще ось цвітуть і ще родять. Так що поки тудим-сюдим, да й вже і буряки почнуться. Все-таки вже йде до осені все. В нас вже город такий стає пожухлий, негарний, але нічого страшного. То все сіялося для тварин. Ось дивіться, які більше, ніж моя ладоня. Цьогоріч цвітна капусточка трішки є, але вона така не дуже мені подобається. Ось тут взагалі якась ще не зав'язалася. Ну, не знаю. Пару головок вже я закрутила. Ще б хотілося, щоб ще було. Ось бачите, вона вистрелила і все. Вже вона не хорошиться. І ось так. Середня гарна капуста. Вже такі, мені дуже подобається цей сорт, не пам'ятаю який, але дуже подобається. Вона така подовгоста голівка і гарно зав'язується. І дуже, до речі, смачна. Ось так, так що працюємо, працюємо. З баклажанами я вже дала спокій душі, тому що жуки кроплю, кроплю, а вони все рівно є, вже їх набагато менше, бо вже їм тут нема що їсти. Ну, не знаю. Ось там ще якийсь одненький висить. Оці, що перші зібрала, і все. І немає більше. Ну, капуста то пізня мене дуже радує, дуже гарні такі головки.
Ось тут пару штучок. І ось тут взагалі є такі екземпляри, що ось ще їй рости і рости, а вона вже така зав'язана. Ну, полола, полола, але зілля все рівно на осінь прийшло. Так що тваринам просто на пів зими однієї капусти тільки буде. Ось тут білі патісони, а тут відро 12-літрове жовтих патісонів. Так що кажу, мені на сьогодні на ранок, ой, на вечір, і завтра на ранок, і на вечір цього достатньо, ще зараз кабачки і огірки. Ну, ось так, відро огірків, такі огірки, що вже вони, ну там ось такі, то ще на салатик піде обібрати. Але в більшості вже такі перерощі, кажу, ось такі кривенькі, кругленькі кабачків і патісонів. Так що сьогодні салат для свинок забезпечений. Ось ця курочка, що я казала, що їсть яйця. Дивіться, що в неї сьогодні є. Два штучки. Тихо, тихо, тихо. Нехай ще побудуть. Ось такі у нас справи. Поповнення за поповненням. Теж не дуже довго будуть вони лупитися, ну, якось буде. Ну, а ось і царьок, знаходиться він в хліві. Вредний бандит. Так що буде він тут поки що, поки я не надумаю, що з ним робити. Ну, змушені міри. І ось такі в нас справи. Так що йому тут непоганенько, непоганенько. Свинкам вже нарізала ось такий кошик гички. Хай їдять, я просто беру її ось так вирізую. І є бурячки цьогоріч менші. І є ось такі взагалі громоздкі. <laughs> Він просто лежить. Я його побачила, зрізала. Зараз заберу додому, кроликам віддам. Ну просто його розміри мене такі. Та як в мене 40-й розмір ноги, то мені їх півтора тапки треба. Так що так, бурячками цьогоріч я дуже задоволена, так як в мене вже пару років взагалі тут буряків не було. Правда, цих буряків вже майже не видно стає, зілля чепре осіннє. Ну, але то нічого страшного, то вже до осені, то до зими. Все рівно то все буде скошуватися, вибиратись, переорюватись, так що так, працюємо далі вже. Сонце ще високо, але день вже набагато коротший. І ось такі в нас справи.
Ну ось, розділила бурячки, зараз по кусочку дам, побачу, вони ще цьогоріч не їли. Будемо бачити. Їдять, все супер. Дорослі за три щоки хрумають. Ну, а ось це баронеса щось понюхала, попробувала. Ой, навіть ще не попробувала, їй більше зерно смакує з комбікормом. Да, Манюшенька? Ну так, вона вже підросла така. Чи то він, не знаю хто, то ще я кажу, що то вона. <laughs> Але ось так, хрумкає. Ну, нічого, зранку побачу. Не сильно і охотно, бо це, як то кажеться, мій орієнтир. Старим то нічого не буде, а ось це шкода буде. Воно лишилося в мене одненьке. Однісіньке лишилося. Сподіваюся, все буде добре. Після бурячка завтра зранку обов'язково дам сіно, щоб не вздувалося. Я так роблю, комбіную. Якщо щось таке новеньке, то щось інше даю. У нас так сонце сліпить, ну нічого страшного, так що зараз починаємо корм для свинок робити. Свинкам кидаю просто гичку, так, вони перетрублюють, перехрумкують, не заморочуюся, не ріжу. Просто окремо або зілля, або гичку кинула, і вони собі там перебирають, перечмаконькують. І цей теж потихеньку щось там перебирає, якусь зілинку, травинку, дай усе, нехай смакує. Ну, ось такий салатик свинкам, огірок, кабачок, патісон. Вже сюди яблук не буду сьогодні сипати, вже яблука на ранок, бо дуже багато трішки накришила для свинки. До цього всипаю сюди трикальцій фосфат, обов'язково, коли даю кабачки, там гарбузи, всипаю десь по столовій ложці зранку і ввечері. Сюди ж перемелене зерно ячменю і пшениці. Заливаю це все водичкою і даю свинкам то все їсти.
І так само зараз зроблю такий салатик для кабанчика. Так що так. І такий же самий салатик для кабанчика. Кроликам ще трішки соломки попідстеляю. Це наша ячна. Не знаю, так і солому не привезли нам. Буду напитуватись, де і що і як, тому що час іде і ось так. Як то кажеться, не треба ні на кого розраховувати, потрібно розраховувати лише на себе і свої сили. Ну, тут понадіялась, виявляється, трішки не так. Ну, з соломою це не проблема, щось знайдеться. Так що так. І ось так. Все можна сказати заради господарства. Тримаємо більше городи, насіваємо, насаджуємо, бо рік на рік не приходиться, щось вродить, щось немає, а ось цих потрібно чимось прокормити. Тому сіємо, садимо, працюємо, інколи дуже тяжко працюємо, але ми з того маємо. Ми маємо качечку, гусочку, кролика, свинку, курочку, яєчко, так що це велика підтримка на даний час в селі. Відкрив собі морозилку, достав собі качечку чи гусочку і все. І зимуєш, щоб було тепло і все остальне можна пережити. Ну і саме головне, щоб був у нас мир та спокій в нашій країні, на нашій землі. Це саме зараз найголовніше. Ну і вчорашня малина і ожина вся тепер бродить. Буде, якщо вийде, якщо вдасться, вино. Ніколи я такого не робила. З винограду робила, а ось з ожини і з малини ніколи не робила. Так що, хто знає гарний рецепт, напишіть, будь ласка. Це я подивилася в інтернеті. Так що так. Ну ось так, мій вечір вже доходить кінця. Зараз ще всі поїдять, позаганяю і вже тоді будемо приступати до себе. Потрібно дітей помити, та як вже мої батьки привезли середнього сьогодні. Ну, звичайно, він там по друзях поїхали кататися. І ось так. Всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.